Учні Пісківської гуманітарної гімназії відтепер мають більш комфортні умови для навчання. Діти отримали змогу вивчати інтернет-технології та програмування на сучасній якісній комп'ютерній техніці, оскільки компанія «Бест» спільно з компанією British Telecom подарували п'ятнадцять нових ноутбуків для комп'ютерного класу. Вчителька інформатики Тетяна Мельник розповідає, раніше учні навчались на старій техніці, яка давно потребувала заміни.
До цього в нас були комп'ютери, які мали ще електронно-променеві трубки. Це комп'ютери, яким вже було більше як двадцять років. Зрозуміло, що їхня операційна система не могла працювати із сучасним інтернетом.
Учні Пісківської гуманітарної гімназії подають великі надії, бо вже мають чимало здобутків в програмуванні. Діти неодноразово займали перші місця на всеукраїнських та обласних змаганнях, проте практикувалися здебільшого на своїх власних комп'ютерах. Тепер сучасна техніка є і в школі.
Завдяки цим ноутбукам діти будуть мати більше можливості працювати з інформаційним світом. І я думаю, що в найближчому будущому діти будуть займатися програмуванням і думаю, що наша гімназія почують не тільки в Україні, а й за межами країни.
Обладнання комп'ютерного класу стало можливим завдяки компаніям «Бест» та British Telecom, які в рамках благодійної ініціативи вирішили допомогти навчатись більш ефективно дітям з деокупованих територій Київщини. Представник компанії «Бест» зазначає, відтепер гімназія оснащена не лише сучасною технікою, а й швидкісним інтернетом, який невдовзі працюватиме навіть в укритті школи.
Також ми плануємо в майбутньому обладнати укриття цих шкіл до швидкого інтернету, щоб коли діти та вчителя спускалися в бомбосховище, у них був зв'язок.
Заступниця директора з навчально-виховної роботи Тетяна Пермінова каже, що гімназія вдячна за таку допомогу. Вона їм була вкрай необхідна.
Пісківська гуманітарна гімназія на чолі з директором Клокуном Олександром Олександровичем та всім педагогічним колективом та учнівським колективом дуже вам вдячні за такий прекрасний подарунок. Дякуємо директору Зіневичу Олексію і компанії «Бест» за чудовий подарунок.
Тетяна Пермінова розповідає, гімназія у нинішніх реаліях працюватиме за змішаною формою навчання. Це означає, що частина дітей відвідуватиме заняття очно, інша частина навчатиметься вдома. Тож ноутбуки зі швидкісним інтернетом знадобляться і для якісного навчання через відеозв'язок.
Цей рік у нас нова форма навчання, цікава, ми ще її не пробували, але вводимо зараз її.
Перед нами сидять учні в класі, це навчання офлайн, і також підключений через інтернет на платформі Zoom, ноутбуці діти, ті, що хочуть займатися вдома, навчатися дистанційно.
А невдовзі Пісківська гімназія перепрофілюється в ліцей з поглибленим вивченням математики і комп'ютерного обладнання. Навчання на сучасній техніці дозволить школярам стати ще ближчими до майбутніх успіхів в сфері ай ті-технологій.
Гімназія в цьому році стає ліцеєм, і ми обрали три профіля, провідним із яких буде математика та комп'ютерне обладнання. Тому я думаю, що результати будуть кращими, і діти будуть все більше і більше обирати професії, які пов'язані з комп'ютерами, інтернетом і комп'ютерними технологіями.
В рамках благодійного проєкту сучасні комп'ютерні класи обладнали не лише у Пісківській гімназії, а також в інших населених пунктах Бучанського району. Галина Камінська, Олексій Москаленко, Олександр Кравчук. Інформаційна агенція «Погляд».